Патрік, моє вітання. Сьогодні команда продемонструвала чудову гру, незважаючи на те, що матч був складним. Єгор Твердохліб оформив дупель. Як ви це прокоментуєте? Думаю, ми повільно увійшли в гру. На початку нашим гравцям було важко адаптуватися до температури, тому це трохи загальмувало наш темп. Хоча ми з самого початку планували грати у вищому темпі. У першому таймі це не призвело до жодних моментів, але в другому ми це виправили. Почали діяти швидше і забили голи. Перший після хорошого кутового від Мендози і класного завершення від Єгора. Потім була атака на ворота суперника, яка завершилась пенальті через гру рукою їх захисника. Отже, я задоволений другим таймом, особливо тим, що ми повели 2-0. Менш задоволений тим, що все ж таки пропустили наприкінці матчу а <реклама> сьогодні знову каменський грав на позиції форварда, хоча його позиція півзахисник. Як ви це прокоментуєте? Чи плануєте продовжувати експеримент? you this experimenting for now на даний момент? Олександр грає там, де нам потрібно на полі. Він розумний хлопець може діяти на різних позиціях. Тому ми його і використовуємо там, де потрібно. зараз я не прив'язую його до ролі чистого півзахисника, бо він може зіграти і на фланзі, і допомогти в центрі поля. Здалося, що сьогодні кривбас не грав із високою лінією оборони, як зазвичай. Як ви це поясните? Ми намагалися більше контролювати гру, іноді дійсно підіймалися високо, навіть занадто. Особливо з урахуванням вітру на полі, але загалом хлопці добре впоралися, і в цьому ми прогресуємо. Тому я задоволений тим, як захисники діяли, і коли піднімалися, і коли опускалися глибше, попереду пауза в чемпіонаті, які у команди плани на ці два тижні. Спочатку кілька днів відпочинку, щоб відновити сили. А після вихідних знову повертаємося до підготовки до наступного домашнього матчу.